Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Напередодні Різдва, на святвечір, ми зазвичай готуємо дванадцять пісних страв. Різдвяні варенички – одне з таких страв. Їх готують з різноманітною пісною начинкою. Наприклад, з тушеною капустою, з картоплею, з яблуками, вишнями, з іншими ягодами. Я зазвичай готую для своєї сім'ї варенички з картоплею і з грибною підливкою. Запрошую вас разом зі мною приготувати цю дуже смачну страву. Сьогодні я готую вареники з картоплею. Насамперед я готую начинку. Для цього я обібрала картопельку і поставила її відварюватися. Вона в мене вже закипіла, і я її підсолюю. Підсолюю по смаку. І залишаю, щоб вона варилася до готовності. Картопелька в мене доварюється, і коли вона довариться, її потрібно буде засмачити. Засмачувати я її буду пастеризованою цибулькою на соняшниковій олії. Для цього я поставила сковорідку на вогонь і вливаю сюди соняшникової олії. Цибульку я порізала ось такими невеличкими шматочками, не дуже дрібненько, і відправляю на розігріту сковорідку. Цибульку пасеризую на маленькому вогні, час від часу помішуючи. Друзі, щоб вона була не така зажарена, а просто вона щоб така м'ягенька була, золотистенька. Е, тому я її пасеризую під закритою кришечкою. Цибулька в мене вже досмажується, а картопелька в мене вже готова, вже м'ягенька. Я тепер відсіжу цей відвар з картоплі і макогоном Розтовчу її до однорідності. Відвар з картоплі я не виливаю, на ньому дуже добре замішувати дріжджове тісто. Воно виходить м'ягеньке, еластичне і вироби з цього тіста довго не черствіють. Цибулька посмажилась ось до такого золотистого кольору. Картопельку я також уже потовкла і тепер цю цибульку, від, цю цибульку відправляю до картопельки. І перемішую, щоб вся картопелька засмачена була. Начинка готова. Я залишаю її, щоб вона охолола. А тоді буду замішувати тісто для вареничків. Тепер замішую тісто на варенички. До муки я додаю солі трошки. І ось так перемішую все, щоб сіль перемішалася з мукою. Так як варенички мають бути пісні, бо це на різдвяний святвечір, я їх замішую на воді. Мука, сіль і вода. Воду я трошки беру злегенька тепленьку, ну, щоб не холодна. Додаю сюди. І замішую спочатку ложкою. Ось так я тако всерединку ллю і отак замішую, скільки до цієї води пристане муки, в комочок збираю і тоді замішую вже скільки вбирається муки. Коли тісто ось так зібралося в комок, я беру <clears throat> поверхню, підсипаю мукою і переходжу на замішування на поверхню. Перекладаю тісто на стіл і буду домішувати на столі руками. В процесі замішування тіста при потребі потрібно ще додати муки. Тісто повинно бути не забите, але повинно бути м'ягеньке. Ось таке не повинно прилипати до рук. Тісто потрібно добре вимісити, щоб воно було однорідне. Тепер я його перекладаю на дощечку і розділяю на дві частинки, тому що з меншою частиною тіста легше працювати. А цю частину тіста я ось так розтягаю в таку колбаску. Ось так сформувала колбаску потрібної мені товщини. І тепер я беру на дощечку і буду нарізати її на порції. Ось так, друзі. Ось так десь товщиною, може два з половиною сантиметри. Так мені просто зручно.
І тепер я беру ці шматочки, ось так обмокую в муку з двох сторін і викладаю на поверхню, отак злегенька приплюс-, приплющую. Трошки підпилюю поверхню мукою і буду розкачувати ці наші варенички. Стараюся, щоб вони були кругленькі, однаково в усі сторони. Розкачую, друзі, не дуже тонко, але й не дуже грубо. Щоб вони, якщо тонко буде, то вони можуть порватися. А якщо грубо, то буде одне тісто теж вроді як не дуже добре. Картопелька вже схолола, і тепер буду заліплювати варенички. Ось на ці кружечки я викладаю картопельку. Ось так, багатенько викладаю, але, але щоб вона не вилазила, щоб через верх не вилазила. І ось так заліплюю. Прохожуся два рази для страховки, щоб не розклеїлися. І ще роблю отакий фігурний край. Я завжди так роблю. Заліплюю слідуючого вареничка. Варенички я ліплю дуже часто, в моїй сім'ї їх дуже люблять. Отак, друзі. І так я заліплюю всі варенички. А потім заліплю ці варенички, в мене ще друга частина тіста є. З другою частиною тіста я поступаю так же само. Всі варенички я поліпила і тепер їх буду відварювати. Поставила ось де воду, вона вже в мене закипіла. Її обов'язково потрібно підсолити. І в киплячу воду поступово опускати варенички.
Води повинно бути багатенько, і після того, як я опустила ці варенички всі в воду, обов'язково їх треба обережно перемішати, щоб вони між собою не позлипалися. Варенички потрібно час від часу помішувати, щоб вони не злиплися. І після того, як вони ось так от вже закипіли, піднялися доверху, я роблю менший вогонь. І ще буквально треба їх проварити три-чотири хвилини і можна виймати з води. Нам тут потрібно, щоб просто тісто проварилось, тому що начинка в нас повністю готова. Дивіться, друзі, які вони ці варенички красиві стали. Вони збільшились в об'ємі, такі розпухтіли, біленькі такі, красиві. Вони вже готові, і я їх шумовкою виймаю з каструльки в тарілочку. Варенички готові. Ці варенички ми зазвичай споживаємо на різдвяний святвечір з грибною підливкою. Рецепт такої підливки в мене є на каналі. Друзі, раджу і вам приготувати такі варенички і почастувати своїх рідних і близьких на різдвяний святвечір. Дуже смачні виходять ці варенички, особливо з грибною підливкою. Такі варенички можна готувати і на протязі року, я так і роблю. Коли немає посту, я беру зажарую шкварочками з цибулькою. І також дуже вони смачні виходять. Різдво – це сімейне свято, яке об'єднує всю родину і несе добро і любов в наші серця. На різдвяний святвечір за дружним сімейним столом збирається вся родина. Друзі, готуйте з добром і любов'ю для своїх рідних. Об'єднуйте свої сім'ї. Зараз у нас дуже багато є всього, яке нас роз'єднує. Тому робіть все для того, щоб об'єднати свою сім'ю, здружити свою сім'ю. І нехай любов і злагода, взаєморозуміння і достаток панують у вашому домі. Рясних Божих благословінь вам і всім вашим рідним. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, залишайтесь, будь ласка, зі мною. Підписуйтесь на мій канал, Вмикайте дзвіночок, щоб не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Діліться, будь ласка, моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Це допоможе розвитку мого українського каналу. Буду вам дуже вдячна. З вами була Наталія на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!